Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Латвійської республіки Егіл Лівітс під час свого виступу у німецькому Бундестазі закликав створити спеціальний трибунал по злочинах Російської Федерації в Україні. Очільник Латвії підкреслив, що досі такого трибуналу, під юрисдикцію якого підпадали б російські воєнні злочини, просто немає. І потрібно внести відповідні корективи до міжнародного права, щоб була можливість створити такий трибунал. Дискусії про необхідність створення спеціального трибуналу, до юрисдикції якого увійде розслідування російських воєнних злочинів на українській території, зараз є активною темою для дискусій серед політиків, юристів, правозахисників цивілізованого світу. Всі абсолютно точно усвідомлюють, що злочини російської армії в Україні не можна залишати без покарання, як і злочини російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. Однак трибуналу, який міг би займатися цією важливою темою, дійсно немає. І зараз потрібно докласти зусиль для його створення. Звісно, ми прекрасно розуміємо, що у найближчий час ніхто російських воєнних злочинців жодному міжнародному трибуналу не видасть. Однак це досить часто буває справою часу і зміни у міжнародній ситуації. Як відомо, коли створювали міжнародний трибунал по злочинах у колишній Югославії, керівники диктаторського режиму у Белграді теж ставилися до юрисдикції цього трибуналу із очевидним презирством. Однак політична ситуація у колишній Югославії стрімко змінювалася. Диктаторський режим на чолі з огидним Слободаном Мілошевичем втратив владу в результаті чесних виборів і народного повстання проти злочинної диктатури. І після цього нова, вже демократична влада в Сербії, яка, щоправда, прийшла до можливостей змінювати країну досить тимчасово, але такий час в історії Сербії був, видала Слободана Мілошевича та інших військових злочинців в Гаагу для розслідування їхніх злочинів і для судового процесу над ними. Слободан Мілошевич, на жаль, не дочекався справедливого вироку за всі свої злочини, які він здійснив на вищих посадах у Союзній Республіці Югославії і Республіці Сербія. Однак інші військові злочинці, які, на відміну від Мілошевича, не померли у камерах у очікуванні вироку, зараз його відбувають. Серед них відомі друзі Російської Федерації, справжні воєнні злочинці Радован Караджич та Ратко Младич, відомі своєю участю у геноциді людей на території колишньої Югославії. Російська пропаганда завжди із повагою і співчуттям ставилася до цих злочинів і цього геноциду, і також із презирством ставилися до міжнародного трибуналу. Однак остаточно допомогти бандитам уникнути вироку так і не змогла. Хоча з цієї поваги, яку російські шовіністи проявляли до Караджича, Младіча, Мілошевича та інших злочинців, треба було вже тоді робити вирок, що Російська Федерація готова сама до будь-яких найжахливіших злочинів під час тих воєнних кампаній, про які мріяли російські шовіністи практично з першого дня після того, як розпався Радянський Союз. І тут, звичайно, важливо зрозуміти сьогодні не тільки те, коли реально може бути створений міжнародний трибунал по злочинах Росії в Україні, а коли може закінчитися війна Росії проти України. Зараз ми у так званому тумані війни. Я не думаю, що є люди, які уявляють собі і терміни її закінчення, і як вона закінчиться, і якими будуть подальші обставини розвитку міжнародної ситуації після закінчення війни Росії проти України. Однак очевидним є одне. Зараз намагаються визначитися із тим, якими мають бути параметри закінчення такої війни. І тут теж досить суперечливі сигнали. От американські медіа з одного боку повідомляють, що у адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена скептично поставилися до висловлювань голови Об'єднаного комітету начальників штабів американської армії генерала Майкла Міллі, який сказав, що після визволення українськими військами Херсона є реальне вікно для того, щоб провести перемовини із Російською Федерацією. І що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен та помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван вважають, що поки що умов для перемовин з Російською Федерацією у України немає, і що сама Україна має визначитися, коли вона проведе такі перемовини. З іншого боку, є інформація, яка з'явилася на шпальтах видання Wall Street Journal, що під час свого перебування в українській столиці Джейк Салліван радив президенту України Володимиру Зеленському та найближчому оточенню українського очільника подумати про більш реалістичні умови щодо перемовин з Україною, якщо для таких перемовин визріють можливості. І мав на увазі, як підкреслюють журналісти газети, пан Салліван насамперед ситуацію з статусом окупованого і анексованого ще дві тисячі чотирнадцятого року Криму. Очевидно, що такі повідомлення аж ніяк не сприяють розумінню того, як Захід хотів би закінчити війну Росії проти України. Адже якщо Росії залишаться якісь території, які вона окупувала в Україні, чи то Крим, чи то частина Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, це буде означати, що Росії вдалося ціною неймовірних воєнних і політичних зусиль перемогти міжнародне право і довести, що головним у стосунках між незалежними державами є право сили. І у звільненні всіх українських територій від російської окупації має бути зацікавлена не тільки Україна, але й цивілізований світ, який усвідомлює, що якщо переможе право сили, а не міжнародне право, буде ще чимало таких кровопролитних війн і у Європі, і у Азії, і на інших континентах, і двадцять перше сторіччя перетвориться на сторіччя, може, не дуже великих, але серйозних воєнних конфліктів із загибелю десятків тисяч, якщо не мільйонів людей. Криза стане синонімом, принаймні, першої половини цього сторіччя, і до цього вже зараз потрібно готуватися, тому що я чітко скажу, що якщо війна Росії проти України закінчиться тим, що до складу Росії увійдуть якісь інші українські території, я радив би всім готуватися до нових кровопролитних війн, не обов'язково на території України. Але зараз про це також говорити ще навряд чи варто. Варто подивитися, наскільки сильними будуть позиції самого американського керівництва зараз після проміжних виборів. Важливим моментом став той факт, що сьогодні ми дізналися, що Демократична партія Сполучених Штатів, партія президента Джозефа Байдена, буде контролювати Сенат. Після того, як підрахували голоси у американському штаті Невада, стало ясно, що у демократів в Сенаті вже п'ятдесят місць, п'ятдесят перша зарезервована за віце-президенткою Сполучених Штатів, також демократкою, звичайно, Камалою Харріс. І таким чином більшість демократів не залежить навіть від підсумків другого туру виборів до Сената у американському штаті Джорджія. Цей другий тур відбудеться вже у грудні. А от у Палаті представників американського конгресу республіканці будуть швидше за все мати невелику, але більшість. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, якому передрікали розгром під час цих проміжних виборів, може, так би мовити, перевести дух. А от колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який п'ятнадцятого листопада планує оголосити про своє висунення президентом Сполучених Штатів на наступних виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, звичайно ж, знаходиться в досить складній ситуації. Можливо, він і зробить таке оголошення, треба просто дочекатися п'ятнадцятого листопада. Однак зараз Дональда Трампа жорстко критикують у колах його власної республіканської партії, підкреслюють, що колишній очільник американської держави за допомогою якого республіканці тріумфально повернули собі Білий дім, став для республіканської партії синонімом постійних парламентських поразок. А ті кандидати, яких він підтримував на виборах до Конгресу, здебільшого провалились. Однак Трампа це все не дуже сильно цікавить. Напередодні свого виступу він жорстко скритиковує найбільш популярного серед молодих республіканців політика губернатора Флориди Рона Де Сантіса, вважаючи, що сам боротьба із цією людиною, яка також може балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів, є головним змістом його політичної активності. Саме такою жорстокою, жорсткою була боротьба Дональда Трампа із своїми ймовірними конкурентами, коли він отримував республіканську номінацію. І так виходить, що Дональд Трамп у своїй боротьбі за власне президентство, за власне его, готовий буквально розтоптати всі шанси республіканської партії народжувати взагалі будь-яких серйозних лідерів. Однак і у демократичної партії сьогодні реальна криза лідерства, це теж треба усвідомлювати. І саме тому президент Сполучених Штатів Джозеф Байден може вже у наступному році розглядати можливість свого висунення на посаду президента на другий термін. А що, якщо у дві тисячі двадцять четвертому році за номінацію президента Сполучених Штатів будуть знову змагатися Джозеф Байден і Дональд Трамп, тільки на чотири роки старші? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!